Що таке
Ром, він горілкою чистить зуби.
Нам.
Я горло полоскаю горілкою, старий. Я горло полоскаю. Можеш полоскати?
Ні.
Горло можеш?
Брат.
Дивись.
Ні, я можу, я можу тільки не сидіти.
О! Зараз показуй.
От якщо ти то повториш,
Дивись. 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 Що таке?
А Льоні вообще.
Біля мене хіли самі алкоголіки, надо не садити.
Давай.
Ром,
Буде горло.
Дивись, Льонь.
якщо ти то повториш,
Диви. Диви.
О, пішла жара.
Тобто, бляха, е, цей, е, вулкан все взриває.
ну ти поняв.
Забрідь на віці, забрідь на віці. Я теж так вмію.
А ну давай, давай.
О, під жовтий костюм давай. Е?
Льонь, тобі тут два скла не поможе.
Йо-моє.
Я навіть не запиваю, ну.
Ой.
О!
Більше всі три вчити.
Льоня! Сідаємо напроти мого.
Та йди.
Буває то на тиждень.
Льоня. Давай, повтори.
Ромчику, оп, пішов.
Він ще малий, блядь.
А старий, горло не буде хворіти.
Сто процентів.
Та горло не хворіє, цілий хворіє.
Горло ні, пішли помою.
А горло болить?
Пацки ви маєте там?
Дай Боже. Вже випали?
Юрис, не ставай з Ромком пити, бо...
Ходи сюди.
Ну, я хочу тебе вже сьогодні бачити. В натурі.
Ні, Назаре.
Ром, не намовляй його.
Назаре, дай сюди. Назаре, ти тих малоліток.
Бо він, чуєш, він сьогодні буде вже сам, отвечаю.
Він сьогодні буде з Мар'яном.
Ні. Ти не переживай, ти сама точно не
До тебе прийде німий.
Та йоп твою, якщо що маякне, я, я рядом.
Двіж, братва, за вас чисто і за Назіка, брата свого близького.
Я ми рядом живемо, типа, як я можу брата не виручити?
Ти тих малоліток сади за забор, бо вони зараз як почнуть пити,
Ні, я... Я п'ю по черзі, поняв?
Та? Де, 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 передають, передають.
Я п'ю по черзі.
Де? Хто вже пішов? Хто, хто п'яніший буде?
то вони с*** получають.
Чуєш? Я казав, мій дід пий не
Серий! Серий! Ти що зараз такого не...
Хто наливає вам?
Мільком, мільком тебе нема.
Назік, хлопів не налито, кажеш, ти наливаєш.
Вже.
Не наливай.
Льоня, ти що став з ним змагати?
Чи ж то я вже вчив?
Були поправлені?
Три, де всі вчили, там вже вчителям в рот давав.
Але нічого, що я десь твоїх вчителів зачав.
Він ще хоче кура з татком змагати.
З внуком.
Я, я теж то чую, але я мушу то на камеру показати, що я...
Але ні.
Що ти кажеш? Що ти кажеш?
Що він то все придумав.
Я то все придумав, то що ви тут говорите.
Вчителя, можна я з вами вип'ю?
Можна, давай.
Ой, Ромко, та не вставай з ним пити.
Наливай.
Та я не буду вставав, я на сидячи.
Навіть не сиди. Чуєш, ти до нього навіть не говори.
Юрко, ти, ти ще школу скінчив два роки назад, куди ти, блядь, пити?
Яке два роки, три роки. Що стартуємо? Я люблю нашу кавалерку, нашу братву і Назіка, брата.
Я чую, де буде фальш-старт.
Дерес.
За старшого завжди.
Газпол?
Брат. За старшого всегда.
Зараз басейн?
Да, зараз басейн і сауна.
Я на тебе показував, на Льоню.
Ні, на, на пальцем не можна.
Ні, я зараз буду з локтя пити, то вже всі пішли біда.
Кавалерочка, вже білий день майже. Лишилось пара пацанів. Майки.
Е, Майтки.
Міхал. <laughs> Майки. Він так, не, він так нас не розуміє.
Сьогодні я... А ну давай. Давай. Як та пісня?
Піс. Ні?
Так.
<laughs>
Давай співай.
Давай.
Давай.
Сьогодні я не напивався.
Вчора.
А з...
Давай.
Вчора я не напивався.
Вчора я не набухався, був слухняно намагався, я не бився, не ругався.
А не намагався. І не пив, не ругався. І не обригався сьогодні.
Ні, то ти.
<laughs> А то Ромко лисий був.
Ні-ні-ні. І що ти?
Тьолок він не зміняв.
Ні-ні-ні.
Він одні в рот там дав.
Диви.
Дружина, замітьте, будь ласка.
Ні.
Ні, то бабів нема.
Та ні, то я шучу.
Ні,
Ромчик один з старших, а він все тримає до кінця,
То
ні,
кавалерка.
батько наш.
дивися, е, то, що ти не вругався, не обіцявся не, і не обісрався, то, то тобі респект.
Він все тримає до кінця.
Дякую. А бражник.
І Майки теж все тримає, братва.
Hello.
Хай се тримає. А що ти не рижий, як Трамп?
<laughs>
Та він.
Е, е, чорний Трамп.
Ну, чорний Трамп, Блек.
А я рижий крав.
А нього Ромко, то нього бабок.
Якщо чесно, бабу. Та він це такі гроші має, що ми не бачили.
Він не шарить, що ми базаримо, але в нього бабок є.
Е, ні, та. Е, я йому розкажу анекдот е,
Давай.
Давай, да,
по-англійськи.
Давай.
давай.
Ішов попри злапав за кинув через де ти
Let's go to your dream.
Go to green.
Цікаво.
Go to green.
Все.
Drink, drink.
Е, ні, він нам дасть зброю після того.
Як то кажуть,
Хай дає бабки, ні?
Роман Богданович, де ти?
Так. Ну.
Let's go, bro.
Let's go drink. Ні.
<laughs>
Е, ти, якщо ти з Голландії, то ще раз де... I'm from U S A. Так.
Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Дім! Трошки підходимо. Ти у кожній слові моїй, ти у кожній пісні. Стежина полем пролягла до мого рідного села, і це я бачу у вісні, бо я тепер на чужині, на чужині, на чужині, короткі ночі, довгі дні, немає з ким поговорити. Оп, мати! Чекала, ти мене жадала, Купила цього американця. Вечора й до рання, таю ж моя таю, ти ж моє кохання, будемо гуляти з тобою до рання, за черешня, у садочку рання, де ти чекала.
Кавалерочка, вони так само, що тепер е, спорять, хто по лінії пройде.
Let's go. Let's go.
Okay, we just start from this one, okay?
Let's go.
Okay, let's see.
Ні, німому?
Та я так.
Ну, давай, йди. Скорше!
Е, брат, ти сумніваєшся в браті.
<laughs> Майки, давай!
Давай, давай, let's go.
Го, го, го.
Диви, ліва нога піздує на...
Диви, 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 чуєш? Він такий якби не пив, він би не пив.
Чуєш?
Диви, що він робить.
Диви. А ти бачиш, куди ліва нога?
Ну, а ну ти пройди ще раз. Ну давай. Давай скоро. Скоро, пройди ще раз. Пройди.
Чуєш?
Сховайся.
Диви.
Що диви? Ну що диви? А ти вже два рази лінію.
This one. <laughs> No, no, fuck. Show it. <laughs>
Що ти ховаєш? Ти подивись, які майки.
Ну він брат.
And show you this one. Show you this one.
Він не розуміє так його розмову.
Та він хоче цілий, що ти налив.
Show your.
Що він хоче?
No, it's not good.
Та дай я тобі долию.
Та йди. Let's go.
Він типа хоче так само, як ти. То як він.
Дай мені ще.
Дивись.
Okay.
Давай. Давай, газ, давай, газ, Майки. Вже сьома година.
Let's go, please, кола. Please.
Дві школа. Ні?
Okay, let's see. <laughs> Okay.
<laughs> Майки.
Just drink.
Давай, газ, давай, давай.
No, what are you doing? No, it's not. It's not for.
Він заїбав.
Він, буде, він зараз буде нервуватися, що ти розливаєш.
Oh, no. That's all. You need drink all.
Тільки.
Все.
Майже цілий. Майки, там є good, good.
Let's see.
Дивись, там Майки ще. А ну, Майки, боковий, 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 Майки, боковий, боковий.
Айки. О.
Диви, диви, ще мути. Сарі, ти поняв?
Американець боковий.
Ну, Льоні вже а, диви, Майки ще. Ти поняв?
If you get like three or four balls,
Ще.
if you get it three or four, but and we can drink like three or four
<clears throat> Що твоїх пара стаканів.
Як чесно, вообще.
bottles. Like this one.
Що ти...
Okay, you can do this one for all.
Типа доп'ємо бутилку?
Ти
No, let's do it.
Е, let's go, girl. Е, в рот давати.
<laughs> Okay, you can go after this one.
А в рот даєм?
Okay?
В рот тёлкам даєм? Let's go в рот тёлкам.
Все, кавалерка, там німець вже ригає, Майки там збоку стоїть, він собі дзигара куре. Мар'яна набрала води, вона думає, що їй щось поможе.
Вже мені не поможе.
Тобі не поможе і мені. Я зараз буду заземлення лапав.
Чи ж головне?
Кавалерка, а ну напишіть, будь ласка, ви заземлення лапаєте коли? Бо я тако завжди ногу з ліжка і заземлення лапаю. У мене такі вертольоти, мені...
Головне, щоб нас завтра не прокапувало.
Я думаю, що не обійдемося.
Ні, сьогодні ще нормально, завтра буде. Ну, через пару годин.
Коротше, коротше, кавалерка, мені так голова круте, і мене вже вертольот. Я зараз тако заземлення, тако на ногу заземлення. І...
Що сонце стало, ми ще не лягали.
Ну, сонце стало. І сонце стало.
А мені Бога так і не стало.
І мама так і досі не стоїть. А німий ригає. Ні, Майки!
Yeah.
Дивіться, блудний син. Там кімната закрита. Він спить на коридорі.
Чуєш?
Дивіться, мене кроси моці.
Блудний, блудний сину. Я відкрила двері.
Чуєш?
Хам'є.
Рижик, чуєш?
Хам'є.
Золотий. Тяни. Тяни.
Все, бутилку пішла.
Дай я поможу.
Ну.
Ну давай, тяни, тяни.
Назик.
Та тяни.
Не до хати.
Та, та тяни.
Назик.
Та що, Назик, братан, давай. Давай, Мар'яна, тяни.
Не до хати.
Та тяни, Мар'яна.
До хати тобі.
Назик. Назик.
Та нахай.
Назик.
Давай до хати, сука.
Та що?
Що ти, що? Давай.
Отако і прямо.
Та тяни, тяни.
Ой.
Тяни в кімнату.
Та що напали?
Він що, вмер? Він що, вмер? Чи що, Мар'яна? Ну сядь, сядь сракою на нього. Сядь.
Ви зразу очі відкрили.
Сядь, та сядь.
А давайте я...
Та, та сядь, чуєш, сядь на, ср- на той, на, ср- на лице, сядь на лице.
А, ну...
Я не буду сідати йому на лице.
А чо? <laughs> Да я сяду, да я сяду.
Мене срака завелика.
Брат, это я.
Давай. Зараз Майки сяде, хоч?
Брат, э, let's go, one, two.
Brother, wake up, go to drink, what the fuck?
Go to е, ліжко. Go to ліжко.
Oh, it's told you, I drink more
А.
Go.
Жена.
than you. It's okay.
Чуєш?
Go to ліжко.
You're not stronger, <laughs> you're Ukrainian.
Ми в bedroom.
Не, Назик, Назик.
Чуєш? Ми в bedroom.
А.
Йому повезло, що він не українець, бо йому би було.